Мілітаризація Євросоюзу. Саме про такі плани Урсули фон дер Ляєн пишуть у європейських медіа. Мовляв, очільниця Єврокомісії збирається перетворити Є С на оборонний союз за час своєї другої каденції. Німкеню переобрали на посаду напередодні. Більше про перспективи Є С Анна Гришина розкаже.
чотириста один голос «за» із потрібних трьохсот шістдесяти. І у кріслі очільниці Єврокомісії залишається Урсула фон дер Ляєн.
You recall last one, last time it was eight votes above the majority, necessary majority.
Це сильний сигнал довіри і, на мою думку, визнання важкої роботи, яку ми виконували разом за роки попереднього мандату.
This time it's forty-one, so much better.
Політикиня від початку повномасштабного вторгнення першою з європейських високопосадовців відвідала Бучу після деокупації. І весь час була нашим союзником і у боротьбі проти Росії, і на шляху до Є С.
And indeed, over time, they belong to us, they are one of us, and we want them in.
Україна належить до нас, і ми хочемо бачити її у Є С.
А у своїй передвиборчій промові в Європарламенті роз'яснила суть цинічної атаки росіян на Охматдит.
Protéger nos citoyens européens. A chilling message from the Kremlin to all of us.
Ця ракета була не помилкою, це був меседж Путіна, повідомлення для всіх нас.
So, honorable members, our answer has to be just as clear.
Тож, шановні члени парламенту, наша відповідь має бути зрозумілою. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, стабільного та тривалого для вільної та незалежної країни.
No one wants peace more than the people of Ukraine, a just and lasting peace for a free and independent country.
І Європа підтримуватиме Україну стільки, скільки це буде потрібно.
And Europe will stand with Ukraine for as long as it takes.
Що ще відомо про політикиню, окрім проукраїнських поглядів? Фон дер Ляєн – дочка досвідченого німецького політика, закінчила Лондонську школу економічних та політичних наук, отримала ступінь доктора медицини. Заміжня за аристократом, мати сімох дітей. У політиці з дев'яностих працювала у кабінеті канцлерки Ангели Меркель. дві тисячі тринадцятого стала першою жінкою, яка очолила Міністерство оборони Німеччини, тому з військовими нюансами обізнана. Обіцяє за цієї каденції зміцнити оборону Є С. Анонсувала створення Європейського оборонного союзу, який стосуватиметься й захисту України.
Nous dépensons trop à l'étranger et nous devons donc créer un marché unique de la défense.
Ми маємо надати Україні все, чого вона потребує для спротиву російській агресії та перемоги. Вперше за десятиліття наша свобода опинилася під загрозою.
Nous, nous devons investir plus dans les capacités de défense haut de gamme.
Це наша відповідальність – зробити все необхідне, щоб захистити громадян Є С. Зараз я переконана, що прийшов час будувати справжній Європейський оборонний союз.
C'est-à-dire, l'Europe doit avancer sur la voie tracée par la déclaration.
План майбутнього оборонного союзу німкеня обіцяє презентувати найближчим часом. Джерела у Єврокомісії стверджують, йдеться про побудову протиповітряного щита для країн Є С і додаткові інвестиції на оборонні витрати для України. А наглядатиме за новим проєктом єврокомісар з питань оборони. Фон дер Ляєн начебто пропонуватиме на цю посаду Жозепа Бореля. Німкеня представляє найбільшу у цьому скликанні Європейську народну партію і після початку своєї другої каденції підтвердила, усіма силами сприятиме євроінтеграції України. Соратники по коаліції її підтримують.
Цілком очевидно, що місце України в європейській родині, і це цілковито виправдано.
Justifié, notre soutien à vocation à s'intensifier, comme l'a rappelé le Premier ministre Starmer dans son allocution d'ouverture, euh, et ce d'autant que c'est bien la question de l'Europe et de sa sécurité qui est en jeu en Ukraine.
Наша підтримка Києва зростатиме, тим більше, що на карту поставлена безпека України та усієї Європи.
Очільниця Єврокомісії за потужну військову та фінансову підтримку Києва до повної капітуляції Росії. Інших варіантів вона не розглядає. Фон дер Ляєн критикує й Орбана, країна котрого зараз головує у Є С. Його самовільну поїздку до Москви назвала не місією миру, а умиротворенням агресора. За три дні після візиту угорця російські ракети поцілили в Охматдит. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.